Трохи більше ніж за 10 років японська анімаційна студія MAPPA зарекомендувала себе як потужна машина по створенню найкращих проєктів сучасної аніме-індустрії, випустивши немалу частину найпопулярніших аніме-серіалів останніх років, а також кілька надзвичайно популярних аніме-фільмів. MAPPA заслужила міжнародну репутацію і зараз є однією з найвідоміших анімаційних студій серед шанувальників аніме у всьому світі. Проте шлях до успіху був зовсім непростим. Разом із похвалою та обожнюванням студія отримала неабияку частку критики. Сьогодні ми поговоримо про минуле і теперішнє студії MAPPA, а також поговоримо про найвизначніші її роботи. Хоча студія була офіційно заснована в червні 2011 року, походження компанії можна простежити ще до цього часу. Ветеран анімації Масао Маруяма заснував MAPPA у віці 70 років. Він був співзасновником легендарної анімаційної студії Madhouse і працював там з початку 70-х років, аж до тих пір, поки не вирішив розлучитися і створити MAPPA. Маруяма вважається одним з найдосвідченіших і найвправніших продюсерів Японії, який має вміння знаходити та заохочувати талановитих режисерів і ключових аніматорів. Його кар'єра в Madhouse була видатною, але з часом компанія виросла і змінилася, щоб стати чимось більш корпоративним, ніж прагнув Маруяма. Маруяма хотів працювати в середовищі, яке пропонує більше творчої свободи. Це бажання спонукало його самостійно піти з старої роботи, щоб відкрити студію MAPPA. За дещо іронічним поворотом подій, успіх MAPPA призведе до того, що у студії з'являться ті ж самі проблеми, що й у Madhouse. Студія MAPPA була спочатку створена з місією виробництва фільму японського режисера Сунао Катабучі «У цьому куточку світу», оскільки фільм зіткнувся з проблемами виробництва Madhouse. На жаль, незважаючи на наявність нового виробника, цей фільм побачив світ лише через 5 років після створення студії. Тим часом MAPPA взялася за роботу над іншими проектами. Першою постановкою, яку випустила MAPPA, стала аніме-адаптація манги Юкі Кодами «Діти на схилі». Сам сюжет аніме крутиться навколо трьох людей, які згодом стають друзями, а хтось навіть більше. На них чекає низка юнацьких подій, які впливають на них, через що ми бачимо, як змінюються персонажі. Їхнім сполучним об'єднанням служить музика, джаз. Вона переплітає у собі емоції персонажів, змушуючи відчувати те, що відчувають вони. І так композиція за композицією до самого кінця. Якщо говорити про кінцівку, то вона вийшла сильно зам'ятою, занадто різкі дії з боку головних персонажів та їхнє остаточне воз'єднання на острові виглядають фальшивими. Якщо говорити про мене, то аніме я довго відкладав і не хотів дивитися. Не сказати, що воно мені дуже сподобалося, але музика тут справді хороша. Вона не просто доповнює аніме, вона його покращує на відсотків 50. Музика, як я вже сказав, є важливою особливістю постановки. Вона була створена Йоко Кано, композитором, що писав музику до Ковбой Бібоп. Серіал вийшов у 2012 році, і надзвичайна реалістичність і насиченість постановки допомогли задати тон для майбутнього студії. З тих пір студія MAPPA продовжила виробництво нових чудових аніме-серіалів протягом наступних кількох років і заслужила репутацію оранжереї талановитих художників і режисерів.
Першим оригінальним аніме-серіалом MAPPA стало «Відлуння терору». Як і «Діти на схилі», «Відлуння терору» відрізняється від багатьох інших аніме незвичайним художнім стилем. Це психологічний трилер із сюжетною лінією, зосередженою навколо двох хлопчиків-геніїв, які хочуть знищити Токіо, якщо їхню загадку не буде розгадано вчасно. Ілюстрований фон Токіо виділяється в цій анімації, його передали майже фотореалістично. Від першого перегляду я відчув доволі сильні емоції. Сюжет наче й здається простим, але це тільки на перший погляд. Одночасно з рухом сюжету розкриваються й герої, ти дізнаєшся про них все більше, розумієш, які в них є мотиви, і навіть починаєш співчувати. Тут, як і в першій роботі студії, дуже хороша підходяща музика, яка затягує тебе все глибше в перегляд. Звісно, якщо дивитися на картину з холодною головою, то можна помітити деякі нелогічні моменти, але якщо розбирати серіал як поставщика емоцій, то він справляється на ура. До 2016 року Маруяма був рушійною силою студії. Окрім того, що він залучив уже згаданих режисерів і художників, він також створив визнану аніме-адаптацію манги Ушио і Тора. Зовні справи в студії йшли добре, але була і суттєва проблема. Масао Маруяма створив мапу в першу чергу, щоб уникнути корпоративного тиску та обмежень, які він відчував у Madhouse. Спочатку було так, як він того і бажав, але різкий успіх привернув увагу багатьох авторів, і навантаження ставало все більше, через що студії потрібно було рости. З плином часу тиск зростав, і Маруяма відчув, що опинився в тій же ситуації, в якій знаходився, коли працював у Madhouse. Можна сказати, що MAPPA стала жертвою свого успіху. У 2016 році Маруяма вирішив піти з MAPPA. На цьому етапі йому було 75 років, тому його бажання змінити темп зрозуміле. Він створив нову компанію, студію М2, щоб він міг працювати над проектами, і вирішив передати контроль над MAPPA новим молодим талантам, а Манабу Оцука зайняв посаду керівного директора. Студія користувалася високим рівнем успіху до 2016 року, а вже тоді вийшов ще один хіт студії – «Юрі на льоду». Це аніме мало успіх не лише в Японії, воно отримало міжнародне визнання. Аніме завоювало легіон шанувальників за те, як воно підійшло до зображення нетрадиційних стосунків. Історія розповідає про японського фігуриста Юрія Кацукі та про те, як він вирішив залишити кар'єру після останнього місця на змаганнях. Іронією долі, кумир і колега Юрія, Віктор Нікіфоров, бачить його виступ і надихається поїхати до Японії, щоб стати тренером Юрія на наступний сезон. Протягом серіалу стосунки Юрія та Віктора проходять через декілька етапів, змінюючись від тренера та учня до стосунків, де між ними з'являються романтичні стосунки. Тайтл розповідає про подорож Юрія та про те, як він долає психологічні перешкоди на шляху до успіху. Фігурним катанням я ніколи не цікавився, і на гомосексуальні відносини мені завжди було все одно. Через це в мене були максимально нейтральні очікування перед переглядом, і що ж я можу сказати? Виглядає аніме дуже красиво, анімація цього ж самого катання мене дуже сильно захопила. І як я розчарувався, коли зрозумів, що це не історія про спорт і фігурне катання, а якась мішанина. Більшу частину часу ми спостерігаємо за максимально нудними відносинами, Основна проблема – це нерозуміння авторів, як виглядає справжній спорт, або вони просто не хотіли цього показувати. Я не побачив ніякого серйозного і цікавого росту героїв, таке відчуття, наче час зупинився і все виглядає неорганічним. Нам взагалі не розкривають теми несправедливості в спорті, або чогось хоч трішки серйозного. Я, якщо чесно, взагалі не зрозумів, що я подивився. Аніматори відпрацювали свою зарплатню в повній мірі, а от сценарист пише як фанатка яоя, який головне відносин між чоловіками, а от щось глибше – це вже зайве. З іншого боку, з'явилися повідомлення про те, що умови роботи на студії MAPPA під час виробництва серіалу були далекі від ідеальних, з дуже стислими дедлайнами і немалим таким безладом. Проте Юрі здобув значну кількість нагород і став однією з найуспішніших медіафраншиз у Японії у 2017 році, а також добре продавався на DVD та Blu-ray. Загалом це дало величезний поштовх для студії. У 2016 році у цій далечині нарешті вийшов. Через проблеми з виробництвом цей фільм вийшов на 5 років пізніше, ніж планувалося. Виявилося, що воно того коштувало, і багато хто вважає фільм найвидатнішим досягненням MAPPA. Сунао Катабучі був режисером і співавтором сценарію фільму, який заснований на манзі, написаній та проілюстрованій Фуміо Коно. Дія розгортається в 30-х і 40-х роках і базується на молодій жінці, яка після заміжжя переїжджає із свого рідного міста Хіросіма в місто під назвою Куре. Аніме розповідає про її життя під час Другої світової війни та про те, як їй доводиться піклуватися про свою родину. Фільм отримав похвалу за те, як він зобразив війну з іншої та менш помітної сторони, сторони звичайних людей. У цій далечині здобув велику кількість нагород як у Японії, так і за кордоном. І насправді не просто так цю роботу називають найвизначнішою за всю історію студії. Почнемо з того, що подивився я цей фільм спеціально для даного відео. Спочатку очікування були невеликі, так ще й хронометраж в 3 години, який мені буває важко долати через свою непосидючість. Це аніме не просто змусило мене подивитись себе від початку до кінця. Я ще 30 хвилин після закінчення перегляду не міг заснути, хоча на годиннику вже було 3 години ночі. До чого це я? Атмосфера. Я помітив це ще коли дивився «Відлуння терору». MAPPA дуже добре передає або наділяє тайтл своєю неповторною атмосферою. В даному випадку вийшло те ж саме. Сама історія виявилася доволі цікавою, так ще й відчуття спорідненості світом і персонажами, коли тобі не хочеться відволікатися взагалі. Однозначно рекомендую до перегляду. З 2016 року MAPPA продовжувала випускати багато популярних і успішних аніме-серіалів. У 2018 році вони випустили «Рибка-бананка» режисера Акамі Йошиди. Серіал був заснований на манзі минулого століття, і MAPPA підготувала його до 30-річчя назви. Історія заснована на стосунках між Ешем Лінксом, підлітком-вантажником банди з Нью-Йорка, та Ейджі Окумурою, японським фотографом. Як і Юрі на льоду, Рибка-бананка похвалили за те, як він зображує одностатеві стосунки, а також за те, як він розглядає більш зрілі теми, як от наркотики, сексуальне насильство та банди. Тут, як і в минулих роботах студії, не можна не відмітити прекрасний саундтрек з такими ж крутими опенінгами і ендінгами. Мальовка теж, як на мене, не підвела, Говорю я не про анімацію, а скоріше про хороший дизайн персонажів, правильне освітлення та багато чого іншого, що ми частіше всього не помічаємо. Так як робота не авторська, то скажу більше слів про режисуру. Як на мене, добре передана хімія між персонажами, і, так сказати, неприємні сцени справді змушують тебе відчувати дискомфорт. Аніме я оцінюю нижче, ніж згадані до цього роботи, але до перегляду все одно рекомендую. У 2020 році MAPPA продовжить чудово адаптувати мангу і випустить Дорохедоро. Сюжет крутиться навколо головного героя Каймана, який намагається знайти чаклуна, який перетворив його голову на голову рептилії та стер пам'ять. У цьому проєкті використовувалася комбінація 2D і 3D анімації, яка отримала неоднозначні відгуки. Аніме саме по собі доволі незвичне, тому я вважаю, що експеримент був доречним. Перше джерело я не читав, але трішки пробігся по манзі, і в принципі атмосфера була передана добре, хоча чисто мені не вистачило того самого темного сеттингу. Саме 3D виглядає натурально і взагалі не ріже очі. Якщо ж говорити про аніме в загальному плані, то воно вийшло доволі середнє, але подивитися не буде зайвим. У 2020 році студія MAPPA здобула величезний результат, коли їй доручили створити останній сезон Атаки титанів. Студія Wit випустила перші три сезони, і коли MAPPA взяла на себе четвертий сезон, їх зустріли з певним трепетом. Чи зможе MAPPA впоратися з високим робочим навантаженням і чи зашкодить зміна студії серіалу? Будь-які хвилювання незабаром були покладені в ліжко. Четвертий сезон Атаки титанів був дуже добре сприйнятий. Якщо, звісно, ми забудемо тему рехейту в сторону фіналу. Не подумайте, що я сліпий, хоча є таке, але візуально мені більше подобається останній сезон, яким займалася MAPPA, ніж попередні. Студія змогла зберегти атмосферу і стиль, що задали її попередники, при цьому додати деякі свої рішення. Особисто мене фінал задовольнив, хоч і були неоднозначні моменти. Наступний прорив MAPPA, від якого у шанувальників течуть слинки, це адаптація манги Тацукі Фуджімото «Людина-бензопила». Головний герой Денджі намагається розрахуватися із величезними боргами свого батька перед якудза. Він працює лісорубом, вже продав кілька органів, а ще він полює на демонів, страхітливих монстрів, що нападають на людей. Та все ж таки виплатити борг ніяк не виходить, а якудза не люблять довго чекати. Після деякої низки подій його життя кардинально змінюється, а що саме там сталося, я спойлерити вже не буду. Хочу похвалитися і сказати, що бензопилу я прочитав ще до виходу самого аніме, тому спочатку я переймався через його вихід. Тим більш по трейлерам було видно, що виглядати аніме буде доволі незвично. Фінальний результат мені сподобався, анімації якісні, а великих проблем з зображенням героїв немає. Хоча все ж таки присутня велика проблема. Коли я читав мангу, було дуже сильне відчуття абсурдності помираючого світу. Тут же я такого навіть близько не помітив, що насправді розчаровує, тому що оригінал зберігав мені ці відчуття до самого кінця. Ще деякі жарти з манги виглядають ну прям крінжово. Якщо в текстовому форматі їх можна просто пропустити повз себе, то в аніме я бувало відводив погляд і не розумів, чому це так дерев'яно зображено. В іншому, кольори підібрали хороші, деякі сцени це просто шедевр, від якого я отримував максимальне естетичне задоволення. Що ж до битв, то кров і відрізані ноги з руками показали добре, але сама постановка боїв просто Нормально? Не будемо далеко відходити від боїв і почнемо говорити про магічну битву. Вона зараз виступає таким собі бенгером студії. Навіть з урахуванням того, що крім магічки виходили й інші популярні аніме, по типу Пекельного раю. Так от, ближче до суті, битви в першому сезоні магічки — це, напевно, найбільше розчарування, яке я для себе підмітив після перегляду. Аніме все ж таки представляють шедевром, а битви в щоненах — це ледь не найголовніше. В чому проблема? Все просто, бої максимально прості і невиразні. Ну не хочеться мені їх передивлятися. За весь перший сезон я виділив всього декілька і те вже забув, що там взагалі відбувалося. Критикую я тільки перший сезон, так як другий не дивився, тому не бийте палками занадто сильно. В іншому ж картинка як завжди хороша, робота з світлом просто геніальна, і сцен, через які хочеться затримати дихання, теж купа. Опенінги взагалі окрема тема, не знаю, як у мапи це виходить, але в обох сезонах вони прекрасні. Музика вже в самому аніме не наскільки добре працює, але зробити шедевральний OST дуже непросто, тому сприймаємо це як даність і насолоджуємося опенінгом. І все ж таки я не можу ігнорувати таку важливу тему, тому скажу, які ж прекрасні опенінги робить MAPPA. Бензопила і магічка яскравий тому приклад. Незважаючи на створення успішних аніме, MAPPA неодноразово зазнавала критики за умови праці, в яких доводиться працювати аніматорам, режисерам і продюсерам. Надходили повідомлення про дуже тривалий робочий день, дедлайни часто надто короткі, а очікування завищені. За словами аніматора-фрілансера, MAPPA постійно перенавантажує свій персонал. Аніматорам доводиться працювати всю ніч, щоб виправити малюнки до сходу сонця. А новим аніматорам не дають належним чином зрозуміти, що тут взагалі відбувається, просто доручаючи їм роботу. До цього додаються звинувачення в тому, що MAPPA не платить своїм аніматорам справедливу зарплатню. Один з аніматорів стверджував, що MAPPA дозволяла Netflix платити лише мінімальну суму грошей за фрагмент, коли MAPPA працювала над Якусе. Манабу Оцука намагався захистити студію, говорячи, що подібні проблеми – це норма для аніме-індустрії. І якщо так подумати, то Оцука має рацію, інтенсивні робочі графіки є нормою для анімаційної індустрії в Японії. Та ж сама проблема виникала в Madhouse, і вони також отримували немалу дозу критики. Зараз MAPPA заявляє, що активно працює над покращенням умов праці, приклад тому відкриття нової студії площею 5000 квадратних футів у Токіо. Як вони самі кажуть, для покращення робочого середовища для своїх команд. Сумніваюся, що такі дії сильно вплинуть на ситуацію. Як вже було сказано, в індустрії є купа проблем, пов'язаних з умовами праці, і навіть маппі, хоча скоріше тим більш маппі, їх остаточно не виправити. На жаль, вже по тому, як створювали другий сезон магічної битви, ми знаємо, що нічого MAPPA не виправила. Багато аніматорів, залучених до другого сезону, підтвердили, що MAPPA все ще змушує їх виконувати необґрунтовано великі обсяги роботи за невиправдано малу суму. Прикладом того, що не тільки MAPPA страждає від цієї хвороби, є аніме Зом 100, яке, за іронією долі, також є сатирою на токсичну культуру праці в Японії. На додачу до того, що анімація для початку навіть не була завершена до 9-ї серії, епізоди постійно відкладалися до такої міри, що Зом 100 не міг завершити трансляцію влітку 2023 року, і йому довелося марафонувати останні три епізоди на Різдво. Хоча й співчуваю аніматорам, але якщо подивитися на ситуацію з боку звичайного глядача, то він отримує неймовірно красивий другий сезон магічної битви в максимально короткі терміни.
Це відноситься не тільки до аніме-індустрії, і зі сторони бізнесу концепція «умри, але закінчи роботу» насправді дуже ефективна. Але все ж таки краще буде залишити цю тему для коментарів під цим відео. Буде справді цікаво почитати ваші думки. Зараз MAPPA, напевно, найсильніша студія всій Японії, як мінімум для мене. MAPPA охоплює собою майже всі жанри, тільки подумайте, одна і та ж сама студія випустила Атаку титанів і аніме про фігурне катання. Ну і не треба забувати, що картинка, яку представляє MAPPA, в своєму роді проривна. Студія створює захоплюючі візуальні ефекти та вищий рівень реалізму, поєднуючи CGI та 3D-анімацію. Що ж, друзі, умови такі ж самі, як і в минулий раз: 500 лайків і вихід нового відео по якійсь студії гарантований. Скоріше всього, опитування щодо наступної студії будуть проводитись в нашому телеграм-каналі, так що про нього теж не забуваємо. Дякую за перегляд.